Це і так воно станеться і з Голодомором теж. Просто його забудуть і все. Що запам'яталося? До баби приходили подруга її, тут була баба Зінька, баба Ярина. І вони згадували про багато всяких речей, розмовляли. Ну, а я так, знаєте, хата ж, там кімнат не було, кімната фактично одна. І я там сиджу і слухаю. Вони розказували про голод. Згадували про голод, про те, як тут у нас жила вовчиця, там на цьому. Ну, зараз там фермерська хата. Там то стоять ці всякі там комбайни, все. А там жила вовчиця. Я вовчицю цю ще я її пам'ятав. Вовчиця, вона звалася Олександра Дворська. І багато оце, що вони розповідали, я зараз пригадую тільки окремі фрази. Окремі фрази, як вони казали, що, кажуть, я вже не пам'ятаю, хто й казав, кажуть, що прийшла Дранка. А Дранка була, це була активістка Оксана Зайчук. Вона була кума вовчиці. І кажуть, прийшла, вона щось до неї зайшла, а та каже: «Заходьте, кумонько, заходьте». Вона зайшла, то зразу клямку, защіпку на двері раз, а заглянула, там в другій кімнаті Мина править бритву, чоловік цієї вовчиці, на цьому, на ремені. То вона каже, як кинулася, ту защіпку вибила, вискочила на двір, ще під коні мало хтось їхав, там мало не попало. Ну, це багато речей можна розповідати, просто, ну, воно важко розказувати. Я написав роман «Тема для медитації», це ж все на красилівському матеріалі. На тих розповідях, що я чув змалку, це, от, оце цей роман я написав, щоб, ну, щоб воно не забулося. Тому що був такий, це є такий письменник В'ячеслав Медвідь. І в журналі «Українські проблеми» він там були його різні фрази опубліковані. І одна фраза мене вразила, що він каже: «Ми повинні зробити все, щоб через 100 років не сказали, що в Україні був голод, померло 8 або 10 мільйонів людей». Це не звелось до одного речення. Не? До одного речення. Але воно зведеться до того, що все забудеться.
Зараз вже візьміть цю Красилівку, ну хто там що пам'ятає, це аби старіші прочитали цю історію Красилівки, то вони б там уже, знаєте, воно б якось їх зацікавило. А це все нікого не цікавить. Ну, люди, інші люди зараз.
На сільському кладовищі в 1990 році встановлено пам'ятний знак жертвам Голодомору. В селі в 1932-33 роках від голоду померли більше 1100 чоловік, а це більш ніж нинішнє населення села.